Нові тролейбуси, які зараз закупляє Луцьк на 6,3 мільйона євро, ймовірно, вже будуть непридатні для перевезень, а місто все ще виплачуватиме за них кредит. Про це повідомив депутат міської ради від фракції «Громадянський рух СВІДОМІ» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі. Щось схоже, як було з довгими 15 маршрутками, взятих в лізинг за часів Богдана Шиби. Це ні добре, ні погано, просто констатація факту, пише Андрій Лучик. Депутати Луцької міської ради отримали відповідь на запит щодо експлуатаційного терміну гарантій на тролейбуси від директора КП Луцького підприємства електротранспорту. Згідно з нею, гарантійні зобов'язання на кузов, окремі вузли та агрегати діють до 12 років з моменту прийняття в експлуатацію тролейбусів без обмеження пробігу. Однак строк позики становить до 22 років для кожного траншу, включаючи пільговий період до 5 років. Відповідно до цього тролейбуси можуть бути непридатні для перевезень, але Луцьк і надалі виплачуватиме за них кредит. Зазначимо, що на минулій сесії було ухвалено рішення про здійснення місцевого запозичення у 2023 році для фінансування проєкту оновлення тролейбусного парку міста Луцька. Згідно із цим рішенням, Луцька міська рада позичила 6,3 мільйона євро Європейського інвестиційного банку для закупівлі 30 тролейбусів. Нагадаємо, наприкінці 2007 року Луцька міська рада на умовах лізингу взяла у фірми «Богдан Лізинг» в користування 41 автобус. Той період у місті називали маршрутною революцією. Мінібуси «Івеко» та «Мерседеси» в один день замінили на жовтенькі та блакитні «Богдани» місцевого виробництва. За умовами лізингового договору місто мало за 5 років сплатити повну вартість автобусів і тоді отримати їх у власність. Та з часом платити почали несумлінно, накопичувалися борги, з'явилися додаткові угоди про довші терміни та більші суми. Усе це стало підставою для того, щоб, навіть отримавши усі 20 мільйонів гривень боргу, Богдан Лізинг заявив про невиплачені штрафи і відмовився передавати автобуси у власність місту. Ця ситуація стала нонсенсом для міста. Маршрутки гордо іржавіли на території Луцького підприємства електротранспорту, а Луцьк не один рік виплачував борги. Повністю місто розрахувалося, включаючи штрафи, лише у 2016 році.